Третє березня – Всесвітній день письменника. Письменник – це людина, яка складає і пише художні твори, оповідання. Для того, щоб стати письменником, потрібно мати добру уяву, фантазію і талант, а ще любити свій рідний край, знати свої традиції і тоді вже викладати свою фантазію і думки на папір. Наша Україна відома і багата талановитими видатними письменниками, такі як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко, Олесь Гончар, Олена Пчілка, Григорій Сковорода та інші. Діти, кожна книга – це результат праці багатьох людей. У книги насамперед є автор, письменник, який її пише. Далі художник. Він малює ілюстрації до казки або твору. Далі редактор. Він вирішує, які твори друкувати, і керує всією справою. Він уважно перечитує, перевіряє і тільки тоді дає дозвіл. Дизайнер створює обкладинку і вдосконалює ілюстрації. Наступне – це видавництво, яке робить макет книжки, розташовує текст, малюнки на сторінках, обирає гарний шрифт літер, виділяє назви. А вже потім книга друкується на величезних друкарських машинах і надівається обкладинка. Перш ніж книга потрапляє до наших рук, вона проходить довгий шлях. До неї доклали рук, уміння, праця багатьох людей. Тож, мої маленькі любителі казочок, віршів, слухайте, читайте, переглядайте і бережіть книги, поважайте працю інших людей.
Їжачок стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітерець та й мугикав собі стиха пісеньку. А чи гарно, чи погано, кому яке до того діло? Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав: поки та моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добрі вони там виросли.
Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди «мої буряки». Ну, добре. Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко і пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятись і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався: «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «Погуляти вийшов», – відповів їжачок. «Погуляти?» – зареготав заєць. «А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити». Ця насмішка дуже розсердила їжачка, бо ноги в нього такі криві. «Ти, певно, думаєш, – каже їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами швидко побіжиш?» «А вже ж», – відповів заєць. «Можемо спробувати», – мовив їжак. «Ану, побиймося об заклад, побачиш, чи я тебе пережену, чи ти мене». «Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене», – сміявся заєць. «Ну, про мене спробуймо, коли тобі охота». «Гаразд», – відповідає заєць, – «давай руку, а тепер біжим». Ну-ну, чого так поспішати, – відповів їжак. «Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце». Заєць не мав нічого проти, бо йому хотілося перед тим похрумкати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: «Жінко, збирайся швиденько, підеш зі мною в поле». «А чого мені в поле?» – питає їжачиха. «Знаєш, я з зайцем маємо бігати наввипередки». «Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав?» – скрикнула їжачиха. «Ти з зайцем хочеш наввипередки бігати? А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти.
Що мала їжачиха робити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї: "Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни: "А я вже тут". Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. "Ну що ж, біжимо?" – питає заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув «Три!» і рушив сам, як вихор нивою. А їжак пробіг, ну, може, з три кроки, потім притаївся у борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили. Та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни і кричить йому назустріч: "А я вже тут!" Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому і в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. "А це ж як могло статись?" – скрикнув заєць. "Біжім ще раз назад." І, не передихнувши добре, він вихором полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своїм місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч: "А я вже тут." Розлютився заєць, що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив, і, не тямлячи себе з досади, крикнув: "Ану ще раз біжім, ще раз." "Про мене, Семене, – мовив їжак, – біжім хоч десять разів, мені байдуже. Побіг заєць, а знизу знову чує: "Я вже тут." Біжать ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав, аж сімдесят і три рази туди-сюди, туди-сюди. А їжак кожного разу був: "А я вже тут." Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одно: "Я вже тут." А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині ниві впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою їжачиху, і обоє пішли, радіючи, додому. І живуть, мабуть, і досі, коли ще й не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати на випередки з їжаками.